Двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року стався так званий інцидент у Керченській протоці. Він став першим випадком відкритої російської агресії проти України, яку Р Ф здійснила під своїм державним прапором. Цього дня три українські кораблі, два броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» здійснювали плановий перехід із Одеси до Маріуполя. Як це передбачено міжнародними нормами, Україна проінформувала про маршрут кораблів В М С російську сторону. На той момент Крим уже був окупований загарбниками та незаконно вписаний до Конституції Р Ф. Відповідно, росіяни мали претензії на територіальні води. Російський флот порушив Конвенцію ООН з морського права. Чотири судна берегової охорони Р Ф атакували кораблі військово-морських сил З С У. Окупанти блокували протоку танкером, здійснили таран Яни Капу та обстріляли українські катери. Усі три судна російські прикордонники-пірати захопили. двадцять чотири українські моряки потрапили в полон, а шість із них ще й були поранені. В Україні, реагуючи на агресію, запровадили воєнний стан на тридцять днів. Моряки пробули в російському полоні майже рік. Усі рішення міжнародних інстанцій на користь України Р Ф ігнорувала. Обміняли полонених у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого, а в листопаді Р Ф віддала розмародерені кораблі.